Є знижки на Фільтрум Гастрогель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А в Україні стартував новий проєкт від Міністерства цифрової трансформації, покликаний спростити отримання державної допомоги для громадян. Він передбачає використання єдиної банківської картки «Дія.Картка». Основна зручність такої послуги – незалежно від виду державних виплат, всі кошти будуть надходити на один рахунок. До прикладу, вже з шістнадцятого грудня учасники програми «Є книга» отримують дев'ятсот вісім гривень на придбання українських книг на новий рахунок. Крім того, у майбутньому планується переведення на цю картку всіх виплат «Є підтримки», «Є оселі», включно з програмами дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього років. І вже цього місяця запустять ще одну соціальну виплату, яка також зможе надійти на єдиний рахунок. Крім того, Дія.Картка – це фактично звичайна банківська картка, на яку можна отримувати зарплату, стипендії та перекази від фізичних осіб, оплатити товар та послуги в торгових точках, а також зняти готівку в банкоматах. Тож, як оформити Дія.Картку? У Мінцифри повідомили, що процес отримання картки максимально спрощений, аби бути доступним для всіх громадян. Для оформлення знадобиться звернутися до одного з п'яти банків-партнерів проекту. Їх перелік можна знайти на сайті Мінцифри. Після цього потрібно оновити дію та виконати прості інструкції в застосунку.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Олександра Заріцька, і я граю Туманну, яка створила з ілюзій та мрій світ, в якому живе. Вірте в красу своєї мрії, а головне – йдіть до неї.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.